Е, Посвідчення адвоката. Е, Скажіть, будь ласка, е, Дмитро Сергійович, чи маєте ви посвідчення адвоката, свідоцтво про?
Маю. Дивіться, ми не з того почали.
Дякую.
Коли встановлюється особа, потім надається, оголошується право відводу. Бо встановивши осіб, ви оголошуєте сторонам їхні права. Ну, бокс, якщо ви дивитесь професійний, то там перед кожним поєдинком ніхто не каже, ти знаєш правила? Ні. Суддя чемно шикує обидві сторони і оголошує права. Так само по феншую в нашому судочинстві. Тобто, встановивши осіб, а ви їх встановили з того, що я чую, ви оголошуєте їхні права, в тому числі право відводу. Це цілком логічно. А ви так ото, перескочивши, хочете Альмяшева позбавити будь-яких теоретичних, практичних, ще там якихось прав, прав і таке інше. Це називається заперечення щодо дій головуючого. Відкриваємо двісті чотирнадцяту частинку третю, там прямо воно передбачено. Отак воно робиться по феншую. А якщо воно відразу десь там піде не по феншую, то ну, потім уже його не вирівняєш.
А, Суд роз'яснює права та обов'язки учасників справи. Учасники справи мають право ознайомлюватися з матеріалами справи, робити з них витяги, копії, одержати.